Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Рада вас вітати! Мене звуть Анна. Дорогі мої овни, я хочу подивитися для вас таро гороскоп на листопад місяць. Подивитися, як у вас минеться, як у вас пройде місяць на початку, в середині і в кінці, які підказки на вас чекають. Як вам радитиме Всесвіт, які, якими підказками ви будете мати, які, які дасть вам Всесвіт підказки. Отак. І так, перша карта на початок місяця. Випадає семірка пентаклів. Семірка пентаклів вам вказує, що ви будете на початку місяця досить активно працювати, працювати тяжко. І за свою працю ви обов'язково отримаєте винагороду, виплати кошти, яких ви чекали. Але головне в цьому випадку буде терпіння. Якщо ви зможете дочекатися, це виплати будуть. Як то кажуть, врожай він буде, але він буде не одразу. Просто потрібно буде терпіння, і маючи терпіння, ви отримаєте своє бажане. Так, наступна карта. Наступна карта Паж мечів. Ну, Паж мечів вказує, що ну, можливі якісь конфліктні ситуації, будуть якісь такі м, критика на вас звалиться, м, яку вам буде досить важко сприйняти. Але м, потрібно буде держати себе в руках. Не потрібно в... приймати якихось таких різких і непотрібних дій, дій, які можуть вам самим нашкодити. Тут краще ту критику сприйняти, проаналізувати і взяти з неї всі плюси, які тільки можна. Можливо, якийсь урок із тої критики для себе взяти. І так далі. Так, наступна карта на початок місяця буде Королева кубків. Королева кубків вказує, що ви будете в досить гарному настрої, в такому піднесеному, ви захочете, будете ось таке у вас бажання виникати, допомагати людям, які вас оточують, людям, які потребують вашої допомоги. У вас буде такий емоційний стан, такий буде піднесений, ви просто будете, як то кажуть, літати, такі будете щасливі, задоволені всім, що вас, з вами буде траплятися в цей період. Головне, карта вам буде вказувати, щоб ви не, не слухали отак посторонніх людей і не казали, що от не потрібно тобі це, не потрібно відмовлятися від своїх принципів, від своїх бажань. Хочете допомогти – допомагайте. Хочете робити те чи інше – робіть. Не Не, не зважайте на е, думку тих людей, які будуть казати, от воно тобі не потрібно, не треба цього робити, а що ти така радісна і так далі. Не зважайте на таких людей, вони просто будуть заздрити. А ви радійте і насолоджуйтесь життям. Наступна карта випадає колесо фортуни. Карта вказує, що початок місяця у вас буде досить вдалим. Якщо ви дочекаєтеся по семірки пентаклів за свою працю коштів, от якщо ви будете чекати, оце терпіння по колесу фортуни вказує, що вичекавши, виждавши, ви обов'язково будете володіти гарною вдачею. Буде доля на вашому, на вашій стороні, буде вам посміхатися за все, що візьметесь, тоді вас обов'язково вдасться. Головне тут терпіння і от ваш гарний, гарний ваш настрій по королеві кубків. От будьте, будьте терплячими, старайтесь не конфліктувати, будьте радісними, щасливими, і вдача обов'язково буде на вашій стороні. Так, наступна карта на початок місяця. Наступна карта випадає імператор. Карта вказує, що будуть якісь можливі зустрічі із ем, органами якихось державних там установ. Можливо, буде просто якась розмова по, із начальником і так далі. А можливо, просто зустріч із ем, вашим батьком чи вашим дідусем, від якого ви отримаєте якусь гарну пораду, яка вам допоможе в майбутньому. Також карта може вказувати, що ви будете проявляти лідерські качества, зможете бути лідером і повести за собою людей, команду і так далі. Головне терпіння, мінімум конфліктів. Будьте радісними, щирими, веселими, допомагайте кому, хто вас просить, і обов'язково вдача буде на вашому, на вашій стороні. Все вас вдасться. Так, наступна карта на середину місяця випадає шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів вказує, що або ж ви будете оказувати, давати якусь допомогу комусь, можливо, будете займатися якоюсь благотворительністю, якимось, може, волонтерські якісь будете, волонтер, будете допомагати, от іменно як волонтер. От будете комусь допомагати, хто так просить, зробите комусь приємне, можливо, десь в родині якесь матиме буде свято, і ви комусь подаруєте подарунок і зробите дуже приємно тій людині. А може, можливо, і вас порадують якимось гарним, приємним подарунком, якого ви так давно очікували. Так, наступна карта на середину місяця.
Наступна карта випадає рицар жезлів. Ну, рицар жезлів вказує вам на те, що можливі якісь будуть поїздки. Поїздки якісь досить несподівані, по досить таких важливих справах будуть виникати. Е, можливо, ну, але середина місяця вона буде досить така активна. Е, готуйтеся до якихось несподіваних сюрпризів, якихось новин і досить таких різких змін обставин. І також, можливо, якихось командиров, якихось відряджень, якихось поїздок по важливих питаннях. Так, наступна карта випадає карта помірність. Карта вказує, щоб ви держалися золотої середини, старалися не конфліктувати, не поспішали, були активними і добре продумували кожен свій крок в своїй роботі, кожну детальку. І щоб ви пам'ятали, щоб е, карта вказує, щоб ви трошечки попіклувалися по свої кошти і м- постаралися менше витрачати у середині місяця. Поберегли трошечки свої фінанси. Так, наступна карта. Наступна карта випадає туз жезлів. Туз жезлів вказує, що в середині місяця ви будете, у вас енергія буде просто переповнювати. Ви будете повні якихось нових ідей, будете проявляти ініціативу. Головне, розпочинайте щось нове. У вас є ідеї, у вас є плани, у вас є бажання. Переберіть свій страх і дійте, розпочинайте щось нове. Будьте не просто активні, а беріться до справи. Не бійтеся, переступіть через всі свої страхи, у вас обов'язково все вдасться. Втілюйте всі свої плани, плани в життя, все, що ви собі планували, все, що ви собі задумали, робіть, і у вас обов'язково все вдасться. Наступна карта випадає король Пентаклів. Ну, король Пентаклів вказує вам, щоб ви, ну, дивіться, от успіху бажаного досягли, от щоб ви старалися, просто старалися не псувати відносин із людьми, які вас оточують. І тоді у вас все буде добре, буде благополуччя, вирішення всіх буде фінансових і матеріальних питань, і у вас обов'язково все вдасться. Все буде на вашій стороні, всі будуть, ви будете, вдача буде на вашій стороні. Головне, не конфліктуйте з людьми, від яких залежить ваше майбутнє. От оці конфлікти, вони вам не потрібні. От в цьому місяці вони вам взагалі не потрібні. Будьте активними, рішучими, життєрадісними, терплячими.
Тоді удача буде на вашому, не бій, не бійтеся, а будьте рішучими і дійте, втілюйте всі свої ідеї в життя і не конфліктуйте. Головне, не конфліктуйте. І тоді у вас обов'язково все вдасться. Наступна карта на кінець місяця — старший аркан Закохані, який вказує, що день, кінець місяця буде десь такий, на вас чекатиме якийсь вибір. От будуть якісь такі питання, будуть якісь такі е, обставини виникати, що вам потрібно буде зробити той чи інший вибір. Вам буде гарно потрібно подумати, і ви обов'язково зробите той вибір, який принесе вам щастя і радість. Також карта може вказувати на якісь знайомства, на побачення, на гарне проводження часу зі своєю другою половинкою або е, м, якісь побачення. Е, досить такий романтичний період такий якийсь буде в кінці місяця. Кожному ця карта принесе своє. Хто в відносинах буде гарно проводити час із другою половинкою, хто ще не знайшов свою половинку, матиме шанс знайти її, з кимось познайомитися, сходити на побачення і так далі. Наступна карта — Королева мечів. Ну, Королева мечів вказує, що будуть також і не тільки романтизм, буде багато роботи, досить активної роботи, за якої у вас будуть важкі переговори можуть бути, якісь, можливо, також будуть конфліктні ситуації, яких бажано уникнути. Але як би тяжко вам не було, ви доб'єтеся по цій карті ось обов'язково успіху, все вас обов'язково вдасться. Просто буде досить важко. Ви будете, головне, приймайте вірні рішення, думайте не тільки про себе, а про людей, які вас оточують. Правильні вчинки робіть, вірні рішення приймайте, і у вас обов'язково все вдасться. Як би воно тяжко не було. Наступна карта випадає Паж Пентаклів. Ну, Паж Пентаклів вказує вам, що для вас будуть якісь сприятливі обставини виникати, можливо, будуть якісь е, можливості для заробітку або отримання якоїсь невеликої суми грошей. А також карта вказує, що буде якась можливість опанувати якісь нові навички, можливості чомусь навчитися у, у інших, в своїх якихось наставників і так далі. Так, наступна карта.
Наступна карта шестірка кубків. Шестірка кубків вказує, що е, ви скористаєтесь шансом, яким дає Паж Пентаклів, навчання. Ви, скоріш за все, можливо, встрінете по шестірки мечів когось із минулого, можливо, вчителя, який вам дасть гарну пораду, або когось вашого наставника, якийсь дасть якийсь вам урок, якийсь дасть гарну пораду для того, щоб прийняти якесь рішення по, по влюблених, ось, де вам потрібно буде приймати рішення, ви будете радитися, ви будете шукати і навчатиметеся, і у вас це все буде обов'язково даватись. Шестірка кубків – це е, спогади, це зустріч із людьми із минулого. Так, і наступна карта на кінець місяця. Це четвірка жезлів, яка вказує, ось дивіться, яка вказує, що все у вас вдасться, ви будете радіти, ви будете веселитися, ви доб'єтеся успіху. Ось по семірки пентаклів ви вичекаєте, ви будете уникати конфліктів, от просто терпіння, радісним будь, веселими, не унивать, прислухатися до думок інших, навчатися, менше конфліктувати і допомагати по можливості, сподіватись тільки на себе, попіклуйтесь трошки по свої кошти, і тоді у вас буде ця четвірка жезлів, яка буде вказувати, що все у вас вдасться, що вдача буде на вашій стороні, що все обов'язково вдасться вас, що ви приймете правильний вибір по карті закохані. Ви скористаєтесь по тузу жезлів всіма можливостями, які вам випадають. Якщо не будете конфліктувати з людьми, які навколо вас, ви доб'єтеся успіху, як би це вам важко не було. Все у вас вдасться. Головне, прислухайтесь до всього того, що було вище сказане. Карти, вони завжди дають підказку, як вам діяти, яке вам, а яке ви рішення приймете. Це вже буде залежати від вас. Від вас карти вам радять не конфліктувати, бути рішучими, активними, втілювати свої дії в життя, навчатися по можливості, і тоді у вас все вдасться, тоді ви отримаєте по семірки пентаклів свою винагороду за свою працю. Вдача по колесу фортуни буде на вашій стороні, і по четвірки жезлів у вас буде свято, радість в кінці місяця. Будете радіти, як вдало пройшов у вас місяць, і ви досягли всього того, що собі планували на цей місяць. Бажаю вам, овни, гарного, прекрасного місяця. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!